Он, ось він, знизу вже. Поклала, треба добити. Бігом, бігом, бігом.
Щас доб'ю, доб'ю.
У мене автомат просто. Кулемет. Є. Тосік, не відходь далеко, бо я дуже повільна.
До мене, до мене, давай, давай, він тут. Всередині.
Я біжу, просто в мене цей важкий кулемет.
Сховався.
Все добив?
Ще один.
Ще хтось є.
Да, ще один.
А ти всередині вже?
Ні, я вже спригнув.
Та їм понти клеїв би. Там заминировано сто процентов.
Ти вже на горі?
Я по- посередині.
Ага, ти в туалеті.
Біля трупа.
А де ж?